За виборами в Росії 18 вересня спостерігатимуть близько півтисячі експертів та спостерігачів із 30 держав. Та в окупованому Росією Криму жодного спостерігача з офіційної Європи не буде. Представники ОБСЄ та ЄС вважають Крим територією України, а отже вибори, організовані там Кремлем, міжнародного визнання не отримають. До того ж, депутати, котрих буде обрано на території Криму, не будуть визнаними у ЄС, вважають німецькі експерти.
Die Duma-Abgeordneten aus der Krim keine Legitimation haben, sind sie nach unserer Rechtsauffassung auch keine Abgeordnete und spielen ja Abgeordnete im russischen politischen System sowieso keine besonders herausgehobene Rolle.
Обрані в Криму депутати Держдуми нелегітимні. Згідно з нашим юридичним висновком, вони не є депутатами. Нині парламентарі у російській політичній системі у будь-якому разі не відіграють важливої ролі, та я не вважаю, що це робить їх легітимними.
Aber ich glaube nicht, dass ihnen Legitimation zuteil wird.
Звісно, серед представників крайніх політичних поглядів завжди знайдеться хтось з іншою точкою зору, та у мейнстрімі політики на обраних у Криму депутатів не зважатимуть.
Es gibt natürlich an den Rändern immer Einzelne, die sich damit schmücken, sowohl Rechtsextreme als auch Linksextreme. Aber im Mainstream.
Таку точку зору підтримує і єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Йоганнес Ган. На його думку, після анексії Криму вибори на цій території у ЄС також не визнають.
Ich glaube, das müssen die Parlamentarier entsprechend klären, wie man damit umzugehen hat.
Я вважаю, що парламентарі повинні вирішити, як з цим бути. Для нас важливо дати політичний сигнал, що вибори в Криму ми, звісно, визнати не можемо.
Für uns ist es entscheidend, politisch festzuhalten, dass wir die Wahlen auf der Krim natürlich nicht anerkennen können.
Україна закликала ЄС утриматися від визнання російських делегацій в парламентських асамблеях, якщо до їх складу увійдуть депутати, обрані на території анексованого Криму. Також Київ вимагає не визнавати результати цих виборів до Держдуми в цілому, оскільки інакше це легалізує кримську анексію. Та це питання мають вирішувати не в Європарламенті, каже євродепутатка Ребекка Гармс.
Ich weiß nicht, wie die Europäische Union, wie die Staats- und Regierungschefs sich entscheiden werden.
Я не знаю, як ухвалять керівники держав та урядів ЄС, але для мене, як для євродепутатки, зрозуміло, що результати виборів в Криму я визнати не можу.
Aber für mich als Europaabgeordnete ist klar, dass ich das Ergebnis der Wahlen.
Та половину російського парламенту, 225 депутатів з 450, обиратимуть на пропорційній основі. Через це буде неможливо ідентифікувати депутатів, котрих обрали в Криму, окрім чотирьох, за котрих виборці голосуватимуть в одномандатних округах, утворених на території Криму. Відповідно, Україна хоче, аби ЄС визнав нелегітимними одразу 229 депутатів Держдуми РФ. Але такий сценарій маловірогідний, вважають німецькі експерти.
Ich glaube, der Westen hält sich im Moment zurück.
Я думаю, що наразі Захід утримується від прямих заяв.
Also er will, das haben sowohl in Deutschland als auch in den USA das Interesse, im Moment in außenpolitischen Fragen mit Russland eine Form von Interesse zu bekommen.
Як в ЄС та Німеччині, так і в США є спільні зовнішньополітичні інтереси з Росією. Заходу відомо, що у нього не так багато важелів впливу на внутрішню політику РФ.
Und der Westen ist sich bewusst, dass er wenig Einflussmöglichkeiten hat auf die russische Innenpolitik.
Я б очікував лише на поодиноку критику.
Es wird sicher einzelne Kritiken geben.
Тепер рішення про визнання виборів до Держдуми РФ у Криму лежатиме на плечах країн-членів ЄС. Кілька з них уже офіційно засудили вибори на окупованій території Кримського півострова.